Все, ну тогда все, сідайте.
Документи взяли, ви все взяли, так?
Так, так, все, все, все є, все є.
Пас- Паспорта, щоб главное було, що все. Все, хату закривайте чи як? Та може один вперед, якщо дуже недобре, там место є. Он.
З двадцять другого року після окупації вони вкрали дітей із Куп'янського школи-інтернат і вивезли дітей в Перевальськ. Ну, звідкіля я його забрала. Було дуже тяжко, вони там з них знущались, наказували, униж-, унижали дітей.
Я вивчався в Харківській області, школа-інтернат у Куп'янській, і коли під окупованою стороною у, при росіянах, коли наші хлопці З С У вигнали, виганяли з Куп'янська, россияне на следующий день посадили нас в автобус, как живой щит, чтоб не стреляли наши, и вывезли в Луганскую область, Перевальск. И тогда, коли привезли, заставляли русский гимн петь, но я украинский пел. Но они знущались, били, ну, до наручников и казали: «Русское не їсти». Ну, я сказал, коли освободят наші, вам дадуть прочухана.
Поліцейським Білим Ангелам, волонтерам города Харкова. Велике їм дякую за їхню працю.
Сьогодні спільно із загоном швидкого реагування Червоного Хреста України було здійснено евакуацію з Куп'янського району сімдесятирічної жінки разом з її онуком сімнадцятирічним. Всіх доставлено до умовно безпечного місця та надано допомогу. Слава Україні!